Доброго дня, це Яна із Зроби Сама.com.ua, і у цьому відео я покажу вам процес виготовлення листівочки із акварельним фоном, що намальований із імітацією таких собі мазків пензлика. Отже, для сьогоднішньої роботи я підібрала декілька кольорів рожевого чорнила від компанії ClearSnap. Це рожеве пігментне чорнило, це чорнило Color Box. Також я обрала великий пензлик, широкий пензлик. Також у мене тут є пляшечка із водою, це просто звичайна вода, акриловий блок, на якому я, так би мовити, роблю палітру, і, в принципі, звичайний білий папір. Це не акварельний папір, зауважте, а звичайний білий папір, це звичайний білий картон, такий, який я часто використовую для основ своїх листівочок, картон від компанії Dovecraft, Premium White Cardstock. Отже, використовуючи ось цей пензлик та пігментне чорнило, я зараз намалюю фон на своєму папері. Зараз такі ось мазки пензликом доволі популярні останнім часом, і є декілька, можна сказати, не декілька, а багато різних наборів штампів, у яких є такі спеціальні штампи для виготовлення ось цих мазків. Власне кажучи, на один із таких наборів від компанії Hero Arts я вже чекаю і не можу дочекатися. Тому, поки я на нього чекаю, я вирішила випробувати свою теорію і, власне кажучи, ось цю імітацію мазків пензликів зробити, власне кажучи, справжнім пензликом. Тому я скористалася ось цим широким пензликом. Це пензлик від компанії від Claudine Hellmuth, я його привезла із одної з виставки CHA. Тому я вирішила скористатися цим пензликом для того, аби дійсно намалювати ось такий фон і зробити не просто імітацію, а реально намалювати його від руки. В принципі, це абсолютно просто. Я нічого складного тут не робила, а усього лиш додавала такі собі маленькі мазки на папір. Далі, для того, щоб доповнити свою листівку якимось написом, я обрала штамп від компанії Neat & Tangled. Це штамп із ось цього набору Just Thinking of You. Я обрала ось цей рукописний напис Thinking of You і, використовуючи кальку, це звичайна калька, вирішила зробити на ній гарячий ембосинг. Для цього обрала прозоре чорнило для гарячого ембосингу від компанії Dovecraft та звичайну білу пудру, білу, навіть можна сказати, дрібну пудру від компанії Stampendous. І зараз ви бачите, як я роблю відтиск на своєму папері. На своїй кальці посипаю її пудрою та розплавляю ось цей напис на кальці, використовуючи фен для гарячого ембосингу. Оскільки це калька і оскільки вона просвітляється, я подумала, що недоцільно буде використовувати для цієї роботи якийсь двосторонній скотч або клеєві квадратики, тому що вони, в принципі, будуть просвітлятися. Можна якось старатися заховати їх під оцим білим написом, але для цієї листівки я вирішила, що буде доцільно пришити ось цей напис на кальці до мого фону. Тому я скористалася спеціальною лінійкою від компанії Dovecraft. Це лінійка, яка містить такі собі отвори, за допомогою яких, використовуючи звичайну голку або шило, можна зробити отвори на рівномірній відстані один від одного і потім, просто використовуючи нитку, від руки прошити ось цей елемент і таким чином закріпити його на основі. Далі, для того, щоб завершити виготовлення моєї листівочки, я вирішила доповнити її ось такими маленькими сердечками. Це, знову ж таки, сердечка із цього ж самого набору Just Thinking of You. Я зробила їх на рожевому картоні, використовуючи білу пудру для ембосингу, потім просто вирізала ножицями і, як бачите, наклеїла на свою листівочку. Тепер я додаю до своєї листівки на задній фон ще один шматочок рожевого картону, розташовую його під кутом і просто наклею ось цю таку композицію на звичайну білу основу для листівки, яка у мене виготовлена із картону від компанії Dovecraft. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Будь ласка, не забудьте лайкнути, прокоментувати та поділитися цим відео із вашими друзями. Дякую за перегляд!